Сьогодні двадцять дев'яте грудня.
Неділя по Різдві. Під час сьогоднішньої молитви спробуй зосередити свою увагу на постаті святого Йосифа та придивитися до його ролі чоловіка і батька в житті Пресвятої Родини. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові і каже: Устань, візьми дитятко і його матір і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити. Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де пробув до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: З Єгипту я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялись з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше ніж два роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулось те, що сказав був пророк Єремія: В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові в Єгипті і каже: Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка.
Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, боявся іти туди. Попереджений же вві сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назарей назветься.
Втеча до Єгипту – подія, яка овіяна багатьма легендами, і тому, мабуть, наша уява вимальовує дуже барвистий образ цієї втечі, як під зоряним небом Йосиф провадить ослика, на якому сидить Марія з маленьким Ісусом. Сьогоднішній же уривок насправді показує, яка велика є роль Йосифа, чоловіка та батька в житті Пресвятої родини. В Євангеліях Йосиф згадується заледве чотирнадцять разів, а євангелисти не занотували жодного його слова. Іноді здається, що роль Йосифа є дуже незначною, все неначе відбувається без його участі. Але кожен вчинок цього мовчазного святого промовляє на десятки розділів. Бог звертається саме до Йосифа, попереджаючи про небезпеку. Саме йому, чоловікові, він ввіряє захист сім'ї. Устань, візьми, втікай, повернись. Дуже специфічно ангел Господній звертається до Йосифа, і насправді дуже по-чоловічому Йосиф приймає виклики, кинуті йому Богом. Він бачить перед собою завдання і не запитує Бога, як це робити. Він погоджується на Божий план і починає діяти. В одну мить змінює своє життя та бере відповідальність за подальше життя своєї родини.
Постать Йосифа є, мабуть, важким прикладом для наслідування чоловіками і подекуди мрійливим образом для жінок. Це справжній харизматичний, відповідальний чоловік, люблячий батько, який піклується про своїх близьких. Це людина конкретної дії, смиренний та покірний перед Богом, але має власну ініціативу. Коли через побоювання перед Архелаєм, сином Ірода, він не захотів їхати до Юдеї. Чоловік, котрий є свідомий, що дуже багато залежить від нього і що все залежить від Бога.
Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові і каже: Устань, візьми дитятко і його матір і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити. Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де пробув до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялись з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше ніж два роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулось те, що сказав був пророк Єремія: В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає.
Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, боявся іти туди. Попереджений же вві сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назарей назветься.
Сьогодні просимо святого Йосифа про опіку над нашими родинами, щоби ми навчилися відповідальності та завжди знаходили радість у виконанні своїх обов'язків.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.